Вчора компанія молодих людей відпочивала у парку першого травня. Вони святкували День торгівлі. Тоді ніхто з них навіть не очікував, що гарний відпочинок може скінчитись трагедією. двадцятирічний хлопець заплив на середину річки та несподівано почав тонути. На допомогу йому кинулись двоє товаришів.
Услышали крики помощи, все рванулись, все к нему на помощь поплыли. В итоге не получилось спасти. Меня самого он оттолкнуло. Меня он, спасатель, вытащил на воду, на сушу. Есть навыки плавания. Было сильное течение, получается. Мышцы уже все, не могу работать, получается. Я плыву, а течение меня на- назад тянет.
Антону вибратись на берег не вдалося. За лічені хвилини хлопець взагалі зник із поля зору. Його пошуком одразу зайнявся водолаз. Дно річки обстежував вчора до сьомої години вечора. Сьогодні зранку рятувальну операцію продовжив разом із товаришами зниклого.
По правому, по левому берегу мы прошли где-то метров триста с помощью э, там присутствующих, отдыхающих. Значит, не оказалось его. Прошли два километра. Это до, от э, пляжа, э, от пляжа восемьдесят метров, где они тонули, и где-то до поворота, <coughs> где бывший пивзавод. Сегодня мы продолжаем а, работать. Будем а, идти дальше по течению. Ну, где-то туда, где-то до железнодорожных мостов.
За останні кілька днів рівень води у Вовчі піднявся на пів метра, через що спостерігається сильна течія. Вона здатна занести тіло на три-шість кілометрів від місця купання, каже водолаз. Адже у воді вага людини зменшується в десятки разів. Так, чоловік сімдесят кілограмів у воді важить лише один.
Нельзя сопротивляться против э, течения. Не идти против течения и не работать. Нужно было или по течению просто удерживаться на плаву, и течением само его поднесло, или к правому берегу, или к левому берегу.
Глибина Вовчої незначна – до п'яти метрів. Тому якщо хлопець таки потонув, впродовж доби його тіло має піднятись на поверхню води. Сьогодні Антона мають знайти.
Но мы надеемся только на лучшее, что найдем его живым и здоровым.
На практиці водолазів були такі випадки, коли за подібних обставин люди випливали. Ксенія Поспіхова, Максим Горгола. Новини П Т Р К. У суботу, двадцять восьмого липня, в центрі міста горіла квартира. Пожежа сталася на вулиці Горького близько першої години ночі. Займання відбулося на другому поверсі чотирьохповерхового будинку. Жителі у цей час спали. Рятувальники викликали очевидці, які відпочивали неподалік.
Увидели, что он, э, черный дым валит из окна уже достаточно сильный.
Дым, огня пока еще не было. А, ребята вызвали а, пожарных, пожарных, пожарные приехали достаточно быстро. Мы, конечно же, а, попытались помочь людям, стучали в двери, забегали в дома, и чтобы люди выходили и таким образом спаслись от пожара. Ночные пожары вообще это очень страшно. Люди э, не, не понимали вообще, что происходит, и э, нужно выходить, не нужно выходить. Но э, выходили, радует то, что быстренько сообразили, э, взяли своих родственников, сумки, необходимые документы и все-таки вышли.
У результаті пожежі ніхто не постраждав. Вогонь знищив меблі та домашні речі, пошкодив вікно та балкон сусідів, які мешкають зверху.
Зі ста пожеж, що трапилися у лісах Дніпропетровської області з початку року, двадцять шість виникли на Павлоградщині.
На території району е, десь близько трьох з половиною тисяч хвойних лісів, що представлені сосною звичайною, сосною кримською, які, по суті, обрамляють місто Павлоград. Це наша, я вважаю, гордість і це наше щастя, що є таке. Але є така здатність хвойних лісів, що вони дуже небезпечні в пожежному відношенні.
Задля гасіння пожеж у лісгоспі існує єдина в області постійно діюча пожежна станція. Завдяки вчасному реагуванню в цьому році площа лісових пожеж поки що не перевищувала двох гектарів.
двадцятишестирічний хлопець впав з балкону четвертого поверху та застряг на дереві. Визволяти його довелося МНСникам. Про це у своєму Фейсбуці написав очільник павлоградських рятувальників Олександр Миславський. Задля порятунку прийшлося навіть розпилити дерево. Сам постраждалий отримав лише забій ліктя. У Тернівці водій Б М В врізався в стовп. Зі слів очевидців, водій намагався на великій швидкості об'їхати калюжу, та маневр не вдався. Через зіткнення стовп впав на саму машину. Опора відновленню не підлягає.
Жінка зайшла до під'їзду власного будинку і за мить відчула, як до шиї приставили ножа. Наступної секунди вона віддавала зловмиснику всі свої прикраси. Це не сценарій кримінального серіалу, а реальний випадок, який стався в нашому місті двадцять четвертого липня. Вже через годину поліція знайшла зловмисника біля одного з ломбардів міста. Ним виявився двадцятитрьохрічний павлоградець. Далі його справу розглядатимуть у суді, а жінці повернуть все викрадене. Такі випадки не рідкість. Лише за минулий рік в нашому місті було скоєно майже півсотні грабежів. З них близько половини так і не були розкриті. Тож важливо вміти захистити себе в подібних ситуаціях. Один із способів – відвідування курсів самооборони. Це Дмитро. Він викладає бойові мистецтва в нашому місті. Каже, що основний принцип самооборони на вулиці – це пильність.
Самозащита состоит э, немного сложнее, из трех составляющих. Первая – это бдительность ваша, вторая – это психология, то есть человек должен быть психологически готов защитить себя.
И уже в-третьих, это техника, те приемы. То есть если какой-то из этих компонентов не э, выполняется, то самоза- эффективной самозащиты не будет.
Якщо ви передчуваєте небезпеку, перше, що варто зробити – не підпускати кривдника до себе на відстань витягнутої руки. У випадках, коли нападник йде прямо на вас, бити потрібно в найуразливіші зони – горло, очі й пах. Звичайно, цьому треба вчитися та відпрацьовувати на практиці з інструктором.
Обязательно есть техника и тактика э, ваших действий. То есть если вы м, допустили того, что к вам подошел человек, и все-таки он, скажем так, как пример, преподнес вам нож к горлу, то вы должны уметь защититься от этого. Да, то есть эта техника, она отрабатывается до автоматизма, и человек должен суметь это применить.
Владислава Вершина, Максим Горгола. Новини П Т Р К.
тридцять ресурсних кімнат облаштували на Дніпропетровщині для дітей з особливими потребами. Сучасний інклюзивний простір створюють у школах Дніпра, Кам'янського, Жовтих Вод, Павлограда, Нікополя, Новомосковська, Покрова, Першотравенська, Синельникового, Тернівки, Петропавлівського та Покровського районів.
Значення ресурсної кімнати для навчання адаптації діток з особливими потребами надзвичайно велике, адже всі ті чотири зони, на які поділена ця кімната, це і навчальна зона, і ігрова зона, соціально-побутова зона, і зона рефлексії або відпочинку. Вони надзвичайно важливі і для навчання, і для адаптації е, таких от діток.
У червні розпочали створення ресурсної кімнати у Дніпровській школі номер п'ятдесят дев'ять. Підрядники вже встановили нові вікна та двері, облаштували підлогу та стелю, замінили систему опалення, утеплили та пошпатлювали стіни, нині їх фарбують.
В минулому навчальному році у нас навчалося двоє дітей з особливими освітніми потребами. Перший клас і четвертий клас. Ми з відкритим серцем завжди приймаємо таких, таких дітей. Всі учні школи допомагають їм, добре відносяться до них, товаришують один з одним. У дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому навчальному році будуть навчатися вже четверо діточок таких у нас. В першому класі двоє учнів і по одному учню другий клас і п'ятий класи. У нас облаштовується ресурсна кімната і медіатека за сучасними вимогами.
Ресурсна кімната буде розподілена на зони – соціально-побутову, навчальну, ігрову та релаксаційну. Облаштують затишну міні-кухню, встановлять зручні меблі та сучасну техніку.
Царя Божий Макар, во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Святаго Духа, аминь.
двадцять п'ять діток і п'ятеро дорослих похрестили на березі річки Вовча. А спостерігали за цим дійством кілька десятків павлоградських вірян. Цей обряд був таким незвичним, бо присвячений тисяча тридцятій річниці хрещення Київської Русі. Дітей хрестили в спеціальні купелі, а ось ті, хто зробив цей крок у дорослому віці, повністю занурювались у води річки. Як більш ніж тисячоліття тому хрестились перші православні кияни.
Просвещение прям. Як, як другой человек сразу стал.
Світлана цього дня і сама охрестилась, і для маленького Артема стала хрещеною мамою.
Подсказала сердце, иди крестися. И пришла и покрестилась, и все. На это. Хорошие. Классно, аж на душе так хорошо.
Підказало серце стати названою мамою і іншій Світлані. Шестирічний Ілюша отримає сьогодні янгола-охоронця та благословення перед операцією.
Ми познайомилися в церкві. Сьогодні? Да, сьогодні. І отак прийшлося, що я стала хресною мамою.
Подібний обряд хрещення на березі Вовчої проводився п'ять років тому. Цю традицію планують підтримувати і надалі. Аліна Сем, Єгор Митник, новини П Т Р К. двадцять чотири години на добу. Свої новини, власний продукт, а тепер і у прямому ефірі з використанням бездротових технологій. Павлоградська телерадіокомпанія продовжує вдосконалюватись і виходить на новий рівень. Та як павлоградці відзначали річницю хрещення Київської Русі, наші глядачі мали можливість спостерігати у прямому ефірі.
Для Павлоградского Т В это реально исторический момент. Печально, что этот путь П Т Р К не прошла еще лет пять назад, потому что для этого уже были все технологии, но нужное оборудование и сотрудники определенной квалификации появились на П Т Р К вот только в последнее время.
Мова йде не лише про трансляцію масових заходів. Команда П Т Р К планує виходити в прямий ефір з місця подій, щоб оперативно повідомляти глядачам про те, що відбувається в місті.
Чтобы зритель не ждал вечера новостей и посмотреть, что же случилось. То есть если он слышит, что в городе что-то произошло, он должен включить свой местный канал и увидеть, что сейчас происходит в реальном времени. Вот я считаю, что главная функция нашего местного телевидения в том, чтобы если у человека есть хоть какая-то э, информация и он хочет что-либо уточнить, он включает телевизор сейчас же, местный канал свой, и получает всю необходимую информацию. Вот тогда в таком телевидении есть смысл. И мы к этому стремимся.
Павлоградська телерадіокомпанія продовжує розвивати свою сторінку на Фейсбуці. На минулому тижні її публікації охопили рекордну аудиторію – сорок вісім тисяч глядачів.
Павлоградська телерадіокомпанія продовжує набір на стажування для майбутніх відеооператорів і журналістів. Знайшлись бажаючі, які вже надіслали нам свої листи і відеорезюме.
Меня зовут Михаил, я занимаюсь видеосъемкой около двух лет.
Здравствуйте! Меня зовут Татьяна, и я хочу стать телеведущей новостей на вашем канале.
Меня зовут Марина Постоенко, мне тридцать два года. На данный момент я являюсь инструктором по танцевальным тренировочкам.
Здравствуйте, меня зовут Яна, мне тридцать пять лет, я родом из Луганской области. По образованию продавец продовольственных товаров, контролер-кассир.
Добрый день и хорошего настроения всем тем, кто смотрит это видео.
Привіт! Мене звати Наталя, мені двадцять сім років, в мене двоє чудових діток, маю вищу економічну освіту.
Здравствуйте, позвольте представиться. Меня зовут Юля, мне пятнадцать лет.
Якщо ви пройдете відбір, то зможете два місяці стажуватися на телеканалі, взяти участь у зйомках новин та прямих ефірах. Ті, хто гарно себе зарекомендують, будуть працевлаштовані на П Т Р К. Тож, якщо ви завжди мріяли працювати на телебаченні і маєте непереборне бажання, напишіть листа на пошту newsroom P T R K at gmail крапка com.